Насправді, коли людина знаходиться у стані жертви, їй практично неможливо допомогти. Але є одне але. В кожній людині є такий механізм, який називається інстинкт самозахисту. Так ось, цей інстинкт самозахисту створить якусь подію в житті цієї людини для того, щоб вона дійшла до певного краю, після якого вона, хоче чи не хоче, прийме сама рішення, що мені потрібно змінитися, іначе я так далі жити не можу. І в такому разі, коли людина дійде до цієї точки невозврата, називається вона, в такому разі я як психолог здатен вже їй допомогти. А допоки вона сама не дійде до тієї точки, це все одно, що тягнути бігемота з болота. В такому разі людина звинувачує абсолютно всіх, хто б її оточував би, і, як правило, чим більше ти хочеш допомогти людині, яка знаходиться в стані жертви, тим більше ти будеш для неї ворогом.